Так, влог з подорожі на Сейшели, день перший. Хочу розповісти про дорогу, якою ми добиралися, і також розповісти про перший день подорожі. Тож, у нас з України був запланований потяг Київ-Відень. На жаль, ми стикнулися з ситуацією, коли він має великі затримки, через що нам довелося, щоб встигнути на рейс, добронювати ще потяг до Будапешту і потім ще добронюватися до Відня, до якого ми прямували, власне, і вже звідти ми мали літак далі. І, звісно, це було трошки стресово, тому на майбутнє, якщо будете планувати подібну подорож, то, в принципі, ми це постійно говоримо туристам, але в нашому випадку чомусь знехтували цим правилом, щоб мати запас часу. Все ж таки, ми розуміємо, що Україна в умовах невизначеності і часто на кордонах виникають затримки. Тому, на мою думку, це мінімум 8 годин, а по-хорошому краще тоді планувати ночівлю, тобто приїжджати на локацію, переночувати і вже наступного дня їхати. Таким чином, по-перше, це не буде так обтяжливо 2 дні в подорожі, чи там мати невелику перерву, тому що з Києва це або потяг, або автобус, і це довга подорож, виснажлива, і краще мати цю перерву. Ось, або ж більший, глибший проміжок часу між вилітом і приїздом, так, на випадок ось таких форс-мажорних ситуацій, затримок, які можуть виникати. Тому це дуже важлива рекомендація від мене щодо закордонних подорожей і, власне, планування виїзду з України з метою подорожі, так, щоб ваша подорож не була зіпсована оцими першими враженнями і стресом встигнути на рейс і взагалі ризикувати подорожжю, так, про яку ви планували, мріяли і організовували. Звісно, це дуже важливе зауваження.